Так, щоб я на неї дивився, я знав, як кинув пити, а вона стоїть, а я вже не п'ю, і зробив так. Але ввечері дивився якийсь фільм, ця бутилка стоїть на цьому, нічого не відбувається, ніхто його не... <laughs> І він каже, а я ускладню завдання. Я візьму і наляю, візьму стаканчик і наляю так 100 грам і поставлю біля себе, щоб я запах навіть відчував, так ось я знав, що воно стоїть, а я вже не п'ю, так? І на цьому. Але знову ж таки, ну що, нічого не відбувається, якось так йому, якби недооцінений таким геройським рішенням він, так? Ніким, ні собою, ні. Каже, а я ускладню завдання. Я візьму так ковток і буду в роті тримати. <laughs> Так, буду в роті тримати і це, і не ковтну, до уст візьму, ось, і пити не буду. І так тримав, тримав і ковтнув. Так задумався він тиша, так задумався. І каже сам до себе, яка у мене велика сила волі. Вирішив не пити, а випив. <laughs> Ну, принаймні, з нього можна приклад брати з того, що в усьому треба шукати позитив, якось і трохи радості. <laughs> Можливо, йому цього разу не вдалося, вдасться на наступний, так, турбуючись про нього. Натомість нашою темою сьогодні є, яку мені дали на підставі цього фрагменту, це соціальна дружба. Дехто перекладає як суспільна дружба. Але мені краще відповідає слово соціальна дружба. Ось, і хто перший вжив це таке словосполучення соціальна дружба, це був Папа Франциск. Ну, щонайменше я таку інформацію знайшов, гугливши багато і читаючи трошки статтів на цю тему. Коли папа був у 2019 році у Панамі під час минулого загального світового дня молоді, то він там пригадав випадок, коли він був архієпископом Буенос-Айреса і відвідав одну бідну парафію, згадує папа, то там навіть і католики, і не католики разом працювали над будівництвом католицького храму. І папа цитує його так. Вони всі були різними, але всі вони працювали для спільного блага. Це називається соціальною дружбою, де кожен працює для спільного блага. Такий приклад, так, соціальна дружба. Ну, католики будують, чому не допомогти? Православні будують в селі, так, чому не піти і не цей? Так? Нас, наприклад, там в селі церкву будували, так люди годували всі там охоче, так, працівників, тому що, неважно, православний ти, ні, соціальна дружба, так, <laughs> на цьому. Це папа про це згадує. До речі, в Панаму приїхало, я вичитав так, як інформація для вас, минулого разу приїхало 700 тисяч молодих людей. А в Кракові у 2016 році, попередній ще, так, День молоді, приїхало 3,5 мільйони молоді. А в Ріо-де-Жанейро, коли було в 2013 році, то було 3,7 мільйонів молоді. Так. Так що цього разу нас не так багато, як здається. Хоча в місті то нема де впасти, якби голці, як то кажуть, <laughs> коли йдеш. Всюди, всюди наші, так, всюди наші. Ось, В інтернеті, коли ви підете шукати трохи, ну, молодь гуглить одразу, так, якщо хоче знайти відповіді на свої запитання, то в інтернеті вам одразу пояснять, що таке соціальна дружба. Зазвичай вам пояснять, що це мова про наших друзів, і спробують їх поділити на різні категорії. Ну, принаймні те, що я знайшов, знаєте, дуже багато англійської, особливо матеріалів на цю тему. І пояснюють, що наших всіх друзів, та, якби, з якими ми спілкуємося в нашому соціумі, так маленькому, так, в колі, то це друзі їх там, і такі ярлички вішають тоді на цих, на які це друзі є. Наприклад, кажуть, що у нас є кавові друзі, ну, з якими каву п'ють, особливо старші та молоді. Це кавова подруга у мене є. <laughs> Так, як побачимося, так постійно каву поп'ємо, порозмовляємо, потім знов не бачимося, так, для кави. Так. Є шопінгові друзі, наприклад, з якими зручно купувати, вони швидко орієнтуються, я на неї подивлюсь, вона на мене, там, так, допоможемо. Так. Є, наприклад, смішні друзі, які вміють настрій підняти, як з тим клоуном, який прийшов до психіатра, пам'ятаєте, психолога, і просив, що, каже, я в депресії. А йому кажуть, підіть там в цирк, там такий класний клоун. Він каже, це я той клоун. <laughs> Ну, є смішні друзі, які всіх бавлять, можливо, їм тут важко на серці, ну, але таку їм дав Бог вдачу, що вони не скажуть, іншим смішно. Так? І таких друзів всі хочуть мати, щоб трошки їм також настрій піднесли. Є друзі, якісь мотиваційні друзі, які постійно мотивують або словами, або своєю поведінкою нас, так? Ось до чогось там. Ось є ледачі друзі, такі теж треба. Вони виправдовують тоді нашу ледачкуватість трохи. Коли нам нічого не хочеться, нам треба такого підійти до такої подруги чи друга і сказати, та ну, та залиш, та, відклади на завтра, якби так, <laughs> завтра зроблю, якось воно буде, так, ой, там приємно з таким другом поспілкуватися. Ось є найкращі друзі, кажуть. Ну, а щоб зрозуміти, хто найкращий друг, треба мати, кажуть, багато друзів соціальних. Бо тоді серед них хтось стає найкращим другом. Можливо, той ледачий друг чи смішний друг стає найкращим, так? Ну, в кожному разі, це вам підкаже так інтернет. Натомість, вертаючись до Папи Франциска, папа ж не говорив нам про соціальних друзів, якби з інтернету, там, не знаю, з мереж, наприклад, теж. Дехто навіть розбирає наших друзів, які ми маємо тільки в мережах, також на різні категорії. Так, з ким ми переписуємося, кого лайкаємо, кого не любимо, але він є там, <laughs> да, теж дружимо, самооцінку собі підносимо, бо дурниці пише, я думаю, я не така, <laughs> я не такий. Ось, коли повертаємося до папи, то папа написав енцикліку. Ви про неї вже чули, мабуть. Ця енцикліка називається «Фрателлі Тутті» – «Усі брати». Так. Він її написав зовсім недавно, в 2020 році. До речі, енцикліка – це такий офіційний лист папи до Не тільки до католиків, уявіть собі, а до людей доброї волі. Тобто, хто хоче читати і слідувати порадам, там, міркуванням папи, нехай читає і втілює в життя, приймає їх за свої. Так? До людей доброї волі. Папа Франциск написав три енцикліки досі. Ну так, щоб на так вас трішки, хто не знає, то щоб знали. Написав він «Люмен Фідеї», «Світло віри» у 2013 році, тоді «Лаудато Сі», це в 2015 році, «Будь прославлений, Господи», так? Це латинські якби слова, і «Фрателлі Тутті», «Усі брати», у 2020 році. До речі, папа, святий папа Йоанн Павло II написав аж 14 енциклік. Це не те, щоб сказати, що папа Франциск якби погано <laughs> працює чи погано пише. Просто папа Йоанн Павло II був 26 років понтифікату, як ми мав папою. Так? А папа Франциск скільки? 10. 10. Дуже легко запам'ятати, коли його папою обрали. Там самі, ну, багато трійок, може не самі, багато трійок. 13 березня, 03, тобто так, березня 2013 року <laughs> його оголосили. І легко, легко рахувати. Тобто за 10 років три енцикліки теж непогано, і вони вдалі. І про цю енцикліку Фрателлі Тутті. Папа говорить, ця енцикліка під титул, є титул в книзі, наприклад, в книжці, а є підтитул. І там написано енцикліка про братерство і соціальну дружбу. Дуже спрощуючи, якби, ну, пояснюю, братерство, про яке говорить там папа, виникає з того, що усі ми там білі, чорні, жовті, зазвичай людей ділять на три рази, так? Так, на три категорії, то є дітьми Небесного Отця. Так? Є дітьми Небесного Отця. І з цього виникає це братерство, сестринство, так? У нас спільний батько. І якщо ми з вами, брати і сестри, то це нас зобов'язує до дружнього ставлення один до одного і до цього створеного Богом для нас світу. І звідси мова про соціальну дружбу. Тому що ми брати і сестри з вами, як би там не хотілося кому так <laughs> на цьому. А ми з вами родина, розумієте? У нас спільний небесний батько – це братерство і соціальна дружба. Але так, повертаючись до Євангелії, то Ісус сказав, каже, що мені, жінко, а й тобі, до Марії, так? І невже мені почулося? Ісус сказав, відчепися.
Ну, якби так Ісус, так, якби так вдавана, Ісус проявив таку вдавану байдужість. А вона вдавана, тому що так насправді Ісус чекав на її прохання. Я не буду заглиблюватися в цю тему, але Ісус чекав на її прохання. Але така якби вдавана байдужість. І коли папа Франциск написав цю енцикліку «Фрателлі Тутті» кілька років тому, то він так насправді закликає нас не бути байдужими до інших людей і до навколишнього світу, який нам Господь дав як наш будинок, так? Для того, щоб ми жили в ньому. Бачите, папа дуже гарно так підійшов до людей доброї волі, пригадую, до всіх пишеться енцикліка, так? Тому що коли говорити про заповідь любові до ближнього, треба любити ближнього, то ця заповідь виникає з любові Бога до нас, Він нас любить, так? Ми Його любимо, ми любимо Бога в ближньому. Ми християни, ми про любов, і з любові в нас виникає гарне ставлення до інших, так? Ну, любов – це найбільша заповідь. Ось, але християн у світі дуже, ну, я б сказав, небагато, на жаль, <laughs> в Європі, можливо, багато, але християн небагато, тому що 33,4% людства, населення, вважають себе християнами. Загалом 2,2 мільярди людей. А решта є понад 8 мільярдів у світі, так, решта не вважають себе за християнами. І їм говорити зараз, слухайте, треба любити один одного, того що Бог нас полюбив. Бог полюбив – це християнство. До них це не та мова, це не ті аргументи, розумієте? Ось. Тому папа говорить про братерство і соціальну дружбу, що ми діти, так, діти Господа, який всіх нас створив. Тут багато релігій погоджуються, що є Господь, так, всі ми Господь нас створив, і, звісно, ми діти цього. І це аргументи, які людей переконують, так? Ну, для нас, іншими словами, не будь байдужим, не будь байдужим. Так? Папа пробує, якби, говорячи про соціальну дружбу, пробує нам якби це заохотити нас до цього. І що означає не бути байдужим? Що означає бути соціально дружнім до інших людей? Це, як Марія, зауважити проблеми інших. Там, не будь егоїстом, подивися навколо, <laughs> що відбувається в інших. І не бути егоїстом або бути соціально дружнім. Це означає бути, папа говорить, ввічливим до інших. Ввічливим. Так? Папа говорить там про чудо ввічливості. Це таке дружнє наставлення до інших людей, яке, він каже, є зорею серед темряви, або є визволенням від жорстокості, тривоги та неуважної негайності. Ось.
Невідомий мені автор, мені відомий, але я не хочу просто називати його ім'я. <laughs> Він сказав такі слова, каже, протягом життя в інших людях можна бачити або ворогів, або друзів. Коли інші люди ваші вороги, то вам буде потрібно з ними постійно воювати і відстоювати вашу позицію. Якщо ви будете бачити в інших людях друзів, то ви будете використовувати їхній потенціал, а вони будуть використовувати ваш потенціал задля спільної мети. Оце якби не бути байдужим, так, бути соціально дружнім, це бути увічливим до інших людей. Ось. Я вчора було дуже жарко, як ви зауважили, сподіваємося, сьогодні буде менше. Я вчора зайшов на окраїнах там, цей водичку купити, магазинчик, знаєте, такий маленький. Заходжу, а там десь, не знаю, п'ятеро чоловіків, продавець, я так розумію, кілька будівельників в таких робах зайшли, видно, після праці, так, на закінчення дня, так, цей. І всі на мене так дивляться, ти що? Та, знаєте, чоловік-будівельники, в них там великої культури немає, навіть якщо це португальці, знаєте. Ви що, ти що хочеш? Англійською розмовляєш, що хочеш, давай ми тобі допоможемо. Всі зриваються, я кажу, мені вода потрібна. Всі відкривають, бери цю, набери цю, знаєте. І це, мене трохи це почало дратувати навіть, хоча я єпископ, але я теж дратуюся, так? <laughs> Я до них говорю, слухайте, будь ласка, залишіть мене в спокої, я хочу вибрати воду, заплатити і піти. Якби, да? Ну, всі накинулися, і кожен мені пробує щось дати. Але слухайте, як вони мене засоромили. Це так було соромно. Я коли взяв воду, іншу я там не брав, я взяв тільки одну, вони мені пробували дати кожен щось. Я взяв тільки одну, я приходжу до каси, всі кричать, не треба платити, це наш подарунок для тебе. Вони мені хотіли подарувати цю воду, а так як це чоловіки прості, так вони робили це як вміли. <laughs> Англійською сильно не знали, так, і так, як кожен на перебій там різними мовами допомагали мені вибрати, бо хотіли мені подарувати, а я вже тут налаштувався, що вони якби цей, що вони мене тут хочуть, знаєте, як то буває, заходиш в магазин, а що вам потрібно, а це, а може то, а може це візьміть, знаєте, хочуть вже <laughs> зовсім інший підхід, такий комерційний. Не бути байдужим до інших – це означає допомагати іншим. Марія побачила те, що на весіллі відбувається, і каже, ми католики, вина в них нема, не виноградного соку, таке, вина в них нема. Так? Ісусе, давай вина їм. Якби так. Вміла зауважити. Ось. Господь хоче, щоб ми також вміли зауважувати потреби інших, щоб ми проявляли ініціативу милосердя і любові, ініціативу співчуття і солідарності. Таке гарне слово в Польщі дуже поляки люблять його використовувати. Хто з вас в Польщі був, мав нагоду бути. Оця солідарність, вони кажуть, солідарність. У них воно постійно на слуху це слово. У нас так воно якби менше чути в українській мові. А поляки його люблять вживати і знають його значення, бути солідарними з іншими. Теж це соціальна дружба, так?
Не бути байдужими про інших, дбати про цей світ навколишній. До речі, я не знаю, я вже так при нагоді скажу, тут чутки такі пішли, я знаю, навіть батьки там до декого з вас дзвонили і казали, в жодному разі не складай там присягу не їсти м'яса цілий рік. <laughs> Я не знаю, звідки ця ініціатива. Я чув про посадити дерево, там десь написано в матеріалах, якби турбуючись про цей світ, повернувшись додому, так? Ось, але про м'ясо я не чув. <laughs> Якби так. Але якби вас навіть хтось закликав не їсти м'ясо цілий рік, то я вам, як єпископ з України, говорю за однієї умови, якби, які б там умови не були, так, чи мотивацію якби давали, то тільки в намірах миру в Україні, як покутний такий <laughs> жест, знаєте, якби на цьому, як жест такої молитви. Але я не чув про це, тому заспокойте своїх батьків. Не бути байдужим – це дбати про загальне благо цього суспільства, папа говорить, дбати про політику. Ми, священники, ми не можемо втручатися в політику, у нас інші завдання, інше покликання. А ви, багато хто з вас покликаний змінювати це суспільство, в якому ми живемо. Може, з вас будуть потім якісь депутати, мери, голови ОТГ і так далі, і так далі. Ми повинні втручатися, облаштовувати цей світ. Його дав нам Господь. Ми, християни, за нього відповідальні. І папа так гарно каже, послухайте, там, де представники народів збираються, аби встановити права і обов'язки людини, ми радіємо, коли також і нам дозволять взяти в цьому участь. Тому що ми за справедливість, ми за мир, ми за солідарність. Так? Ми теж в темі з вами повинні бути, говорить папа. Бути небайдужим до інших, бути соціально дружнім до інших, це також означає молитися заступницькою молитвою. І це навіть дуже багато, бо робити це добре і треба робити, а іноді молитися, хто молиться, робить вдвічі або втричі більше, розумієте? Бо тоді людина, яка молиться заступницькою молитвою за когось, за щось, за якусь ситуацію, вона закликає, щоб Господь прийшов з допомогою. І Господь приходить. А Господь набагато більше може зробити за всіх нас тут, всіх разом присутніх, правда? В якійсь конкретній ситуації. Отак. Тому заступницька молитва, вона дуже важлива. Я колись чув таку класну історію, яка мені дуже сподобалася. Було двох монахів. Є монахи-священники, так? Є монахи просто, брати, монахи. Двох хлопців вирішили стати монахами, але за деякі дружили між собою. Але за деякий час один каже, я хочу бути священником, якось так відчуваю покликання. А другий каже, ні, я все-таки залишуся монахом. І той ще пішов навчатися потім. І його висвятили. А це його друг каже, я залишуся монахом, я буду за тебе постійно молитися. Постійно, щоб тобі Господь благословляв, щоб ти гарно проповідував особливо.
І вони дружили разом, відвідували один іноді, але той, хто проповідував, мусив змінювати місце, їхати в інші країни, був гарним проповідником, знаєте. І не знав, кому це завдячував. Одного разу, коли він говорив проповідь, у нього просто під час проповіді, це правдива історія, яку я десь вичитав в якійсь книжці, вже не пам'ятаю там нюанси, просто під час проповіді в нього забракло слів. Він не знав, як закінчити. Якби я зараз листи згубив, я так думаю, Боже, де я, що я так закінчив помаленьку, так? І він зійшов і не знав, що сталося, він не міг проповідувати. А за деякий час йому дали знати, що його друг, монах, який за нього молився, заступницькою молитвою, помер. Уявляєте? І коли він питав, коли він помер, йому сказали, що це була день і година, коли він говорив цю проповідь у храмі. Не стало заступника. <laughs> Хтось каже, то ні, він ж на небо пішов. Ну, але якось Господь так хотів. Оце під час земного життя, може для того, щоб показати йому, хто за нього молився таким чином. Бо якби цього не сталося, то він би і не дізнався, так? Тобто, не бути байдужим до інших – це молитися за інших. І це добро, яке ми робимо, так? Це чудо ввічливості, це допомога, якби воно до нас повертається. Воно до нас повертається. Якщо не від людей, то від Бога. Дідусь садить черешні, його питають: дідусь, а скільки черешні ростуть? Він каже, а там стільки-то років. Так ви не доживете. Він каже, так інші з'їдять. <laughs> От дідусь, який думає, старші люди часто думають про молодших, самі знаючи, що ніколи плодів з цих дерев не спробують. Нещодавно, знаю, одна жінка відвідувала військового в Києві, в наших лікарнях, як і всюди, зрештою, дуже багато військових без рук, без ніг, в комах. І одна жінка випадково чисто, її лікар попросив, почала відвідувати одного військового, в якого не було нікого, він в комі, невідомо як зв'язатися з рідними, рідні виїхали за кордон. І вона ходила, його відвідувала, він потім прийшов в себе, спілкувалася з ним, а потім вже спілкувалася з його мамою. І мама каже, як я вам вдячна, каже, і каже такі слова: я все життя старалася робити іншим добро і не чекати вдячності. І казала: Боже, я роблю іншим добро, але ти також про моїх дітей потурбуйся. І каже, це відповідь на мої прохання. Вони знаходяться в нас з дітьми, розумієте, знаходиться за кордоном, виїхала далеко, навіть не знала, що він у комі був, не могла приїхати в Україну, ніхто їй не дав знати, вона просто молилася. А Господь послав цю жінку, яка сиділа як рідна мати біля нього, щодня відвідувала і допомагала. Вона каже, це Господь мені подякував за моє добро. Гарне спостереження, ні? А байдужість також повертається, так? Я вам прочитаю знову на правах реклами, Житомир кланяється. <laughs> Є там у нас така поетеса Світлана Імашева. І вона говорить про байдужість, притча про байдужість, яка повертається. Послухайте, хто спить, то зараз прокинетеся. Мені подобається. Господар ферми вигадав уловку, поставив у коморі мишоловку. А мишка це підгледіла мала.
Вівці й корові все розповіла. Але була байдужа їм ця тема, бо ж пастка суто мишача проблема. Та сталось так, як доля нагадала, і мишоловка та змію впіймала. Події покотились без упину, змія ота вкусила господиню, щоб хвору дієтичним годувати, із курки суп прийшлось приготувати. Відвідувачів пригостити треба, тож є вівцю зарізати потреба. В недобрий час померла господиня, зібралась на поминки вся родина. Щоб поминання пишнеє зробити, корові вік прийшлось укоротити. А мишка в дірці все це споглядала й про речі всім байдужі міркувала. Здається, часто нам в житті стороннім щось, яке стосується не нас, лишень когось. Не думай, що коли настане час, це щось по голові не вдарить нас. І на закінчення, я так розумію, що час мій закінчився, тут ще один листок є, але скорочую для вас. <laughs> Так. На закінчення ще. Колись в одній початковій школі, де було багато дітей, вчитель приніс дуже багато повітряних кульок. Так? Повітряних кульок і надув їх, дав кожній дитині, вони надули, і попросив, щоб кожна дитина, там було їх там сотня, скільки там більше сотні тих дітей, щоб кожна дитина надула цю кульку і написала на ній своє ім'я. Тоді попросив, щоб діти вийшли з класів і кинули кульки на коридор, так, школи. Ці кульки перемішалися і сказав: будь ласка, зараз даю вам усім 5 хвилин, і кожен бере цю кульку, знаходить свою кульку в руки, так, своїм ім'ям і прізвищем. І тут все, знаєте, ця сотня дітей, всі крик, виск, бігають, шукають, знаєте, десь кульки лопають, <laughs> на цьому всі шукають свою кульку. Але проходить 5 хвилин, результат який, як ви здогадуєтеся, ніхто своєї кульки просто на цьому коридорі не знайшов. Тоді вчитель зробив по-іншому. Він попросив дітей взяти в руки одну кульку, прочитати на ній ім'я і віддати тій дитині ім'я, якої там на тій кульці написано. Діти справилися з завданням через 3 хвилини. Через 3 хвилини <laughs> кожен взяв, побіг і віддав іншій дитині, яку знав. Ось. Тут кульки в мене є.
О, дивіться, кулька, я беру в руки. Спеціально попросив Олю, щоб вона купила і надула, <laughs> що вам так легше запам'ятається, бо без цієї кульки ось <laughs> вам ця катехеза не запам'ятається. Це чудеса от проповідництва, знаєте, вистачить щось показати і потім довго пам'ятається. Ось, беру цю кульку і читаю: Отець Вальдемар, отче. <laughs> Це ваша кулька. А друга кулька отця Романа, який має повернутися і розказати нам щось дуже цікаве, але тут є його син ось. Це твого батька кулька. Тримай. Вчитель пояснив дітям, каже, ніхто, він пояснив, каже, кульки повітряні, це вони як щастя. Ніхто його не знайде, якщо шукатиме виключно для себе. Якщо ж ми будемо турбуватися один про одного, то знайдемо щастя набагато швидше. Дякую вам дуже.